Сьогодні в нас концерт свашок. Це наш фольклорний ансамбль, який був заснований у дві тисячі дев'ятнадцятому році. З цих пір ми співаємо у цьому колективі.
Народні пісні, і це наш звітний концерт, перший звітний концерт, який присвячений на допомогу River Soldiers. Ми хочемо допомогти нашим пораненим хлопцям, такий вклад внести наш.
Ми надіємося, що все сьогодні пройде дуже добре. Ми дійсно хвилюємося.
Це перший наш дебют, можна сказати.
Так, то наш перший дебют.
Ми виступали, але щоб ми самі, то перший раз.
Концерт.
Бог предвічний.
У нас взагалі ділиться програма, можна сказати, на три частини, навіть чотири. Вертеп, потім йде патріотичні пісні, третій народні, а четвертий це ми, ми маємо навіть свою пісню, на яку ми зняли кліп, і презентуємо цей кліп.
Патрі... Фольклорні.
Мета сьогоднішнього концерту, так як є проблеми сьогодні в Україні, у нас є війна, і це болить кожного українця, тому найважливіша сьогодні мета – зібрати кошти для реабілітації воїна, для його протезування. Це є основна і перша мета, яку ми сьогодні поставили перед собою. Тобто всі кошти, які будуть сьогодні зібрані з івенту, будуть передані на реабілітацію воїна. Це була моя давня мрія – створити такий концерт свого колективу. Перша була в мене мрія створити цей колектив, а тепер в мене стала мрія розвивати його. Так, у нас часу було дуже мало, тому що ми займалися вертепом, ми мали коляди, вертепи, ми дуже багато мали відпрацювань в тому напрямку, але поставили собі за мету і буквально за місяць ми вирішили створити такий концерт. І він був необхідністю, тому що цьому воїну дуже необхідна зараз допомога.
Мета дитячих колективів – це навчити української пісні, навчити українського фольклору. Мета дорослих колективів – нести український етнос в нашу сферу, сферу Чикаго і підтримувати Україну всім, чим ми можемо в даному часі.